Хто зараз розігрує оцю карту, коли з'являються фейкові новини про те, що російський спецпідрозділ «Вітязь» там працює, що сюди війська можуть приїхати? Ви вважаєте, це є наслідком якихось реальних процесів, чи це провокаційні новини, які повинні спричинити певний вплив свідомості українських громадян?
Ну, я думаю, що це може робитися або в індивідуальному порядку, або цілеспрямовано, але цілеспрямовано в тому, якщо в таких якихось повідомленнях, новинах є е, система. Е, в тому випадку це означає десь відтягування, відволікання, переведення уваги зовсім на інші речі для того, щоб не говорили про основне, принаймні.
От, отого бійтесь, отого, а не свого, так?
Так, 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 так. А десь про якісь посторонні речі, які, що виявиться там через годину, дві, три, що це та немає підстав жодних про це говорити, цього немає і так далі. Тобто це є якась технологія маніпуляції, технологія відволікання уваги, технологія тримання в напрузі, залякування, ще чогось і ще чогось.
Давайте продовжимо лякати. Ніхто не каже, що Румунія зайде в Буковину, Польща окупує Західну Україну, в Закарпаття прийде Словаччина і Угорщина, так? А тільки про одна небезпека, яка можлива з боку Росії. Так?
Я не вважаю, що є якісь, якась небезпека з боку Росії, тому що то, що відбувається, на мою думку, сама Росія боїться. Ми ж бачили, що жодних якихось реакцій, повідомлень з боку російських урядових чинників, дипломатичних чинників немає на даний момент. Це багато про що говорить. А з іншого боку, ця бацила революційності Росії абсолютно ні до чого, тому що вони дуже добре, їхня влада розуміє, що все те, що вони в себе стримують, це вони стримують завдяки оцим от, скажімо, аналогам нашого Беркуту.
Так, згадаємо, як вони боялися помаранчевого кольору, або нещодавно назва заяви партії Новодворської «За ваші і наші майдани».
Цілком з вами погоджуюся, тим більше, коли йде мова про якийсь миротворчий в лапках там контингент, це цілковита нісенітниця, тому що ну, Україна це не є Грузія, це не є якась інша там країна з пострадянського простору, яка знаходиться у сфері впливу Росії. В нас зовсім інша геополітична ситуація, у нас зовсім інша географічна конфігурація, якщо брати наших сусідів. У нас інша ментальність, і тут не пройде якийсь єгипетський варіант, чи там лівійський, чи ще якийсь.
Тому всі оці от питання, розмови про миротворчі контингенти – це всього-навсього страшилки. Ми самі, як показує ситуація, як показує наш досвід, ми самі собі можемо дати раду. І причому досить, причому досить успішно, і, і я думаю, що так воно і буде.
Як?
Як? Я думаю, що ситуація кардинально зміниться. Чому? Тому що я б, скажімо так, населення поділив сучасне України на три категорії. Це населення, яке народилося, довший час жило в Радянському Союзі, яке не знає, куди їм йти, що робити і як себе поводити, яке має великі такі от ностальгуючі настрої за світлим минулим. Інша категорія населення – це люди, молоді люди, які народилися в Радянському Союзі, його пам'ятають ще з дитинства, але дуже добре розуміють і усвідомлюють, що іншої країни, крім України сучасної, яка вона є, в них немає. І третя категорія населення, яка виросла в сучасній Україні, не пам'ятає і не знає Радянського Союзу. І вони знають, дуже чітко усвідомлюють, що іншої держави в них немає. Їм нема до чого апелювати. Вони мають свою державу створювати тут, зараз і негайно. Це те покоління, яке готове брати на себе відповідальність. Не за минуле, а за майбутнє. Це ті молоді люди, які завтра, післязавтра будуть йти активно в політику, в економіку, вирішувати насущні питання. І це ті люди, які мають європейський, проєвропейський тип мислення. Вони дуже добре розуміють, що ми не можемо залишатися на задвірках Європи. Ми маємо бути частиною європейського простору. І, власне, тих людей я і підтримую, і розумію, вони мені набагато ближче, як якісь там маргінальні середовища, які там е, орієнтовані на Росію, а ще, якщо брати так, то десь там на відродження Радянського Союзу в якійсь формі і так далі. Е, Не для цих людей ця країна створювалася.
Я нещодавно жартував про те, що, проводячи паралелі між Помаранчевою революцією і нинішнім Євромайданом, що Володимир Рибак, голова Верховної Ради України, може стати новим героєм України, так само, як Володимир Литвин тоді став. І от Рибак заявив о дванадцятій годині двадцять вісім хвилин, це «Свобода» українська, передає, необхідності в надзвичайному стані нині немає. Це добра новина?
Е, А невідомо, як до, до цього питання підходити. Сьогодні він сказав так, невідомо, як він скаже через дві, через три години. І ми, звичайно, ми, ми бачимо, що відбувалося, і е, схема не змінилася.
Так як Янукович з євроінтеграції, так?
Вона не може змінитися, схема поведінки влади.
Тобто, пробачте за слово, можуть кинути, влада може кинути народ.
Абсолютно, тому що е, ну, нас переконували в тому, що ми йдемо до євроінтеграції семимильними кроками, е, як раніше говорили, що у нас усе готово. Ми євроінтегруємося, ми в європейському просторі. І тут в один день виявляється, що ми не готові. В Колобов в своєму інтерв'ю говорив про те, що, ви знаєте, ми, ми от не встигли розробити дорожню карту, от як би нам ці всі стосунки з Європою побудувати нормально. А так, в принципі, ми були готові. Президент різко змінює в останній момент своє бачення, говорить про економічні втрати. Шановні, а де ви були три роки? А де були аналітики? А чому ви про це мовчали? Чому ви про це не інформували громадськість, а ставите просто перед фактом? А це означає, що ви нагло три роки брехали собі, опозиції і, найголовніше, громадянам, народу.
Пане Забілий, ви ключове слово громадяни, народу. Громадянин Забілий. Ну, я не в контексті, як правоохоронці кажуть, а в громадянському контексті. Чого найбільше хоче, на що сподівається за нинішньої ситуації, за е, тих подій, які вже трапилися і які можуть трапитися завтра, післязавтра.
Ну, по-перше, що якщо ми говоримо про владу, яка себе е, не те що дискредитувала, е, вона втратила будь-яку, будь-яке моральне обличчя з огляду на події е, в ніч із п'ятниці на суботу.
Але це не причина віддавати владу для нашої влади.
Е,
Ну, я цинічно це кажу, але так воно є.
я вас дуже добре розумію, але е, влада і ця, і наступна, яка буде, має розуміти те, що е, вона є всього-навсього найманим працівником, е, який за е, кошти платників податків реалізовує якийсь загально, грубо кажучи, загальнонаціональний проект і так далі.
Пробачте, я буду з вами зумисно дискутувати. Ну, просто ви зараз гість відеомарафону, тому мушу це робити з вами. Вона цього також не розуміє. Вона не каже, що е, за кошти платників податків зроблено те-то чи придбано. Вона каже, Кабмін дав Львівщині, Кабмін надав. Тобто в нас все ж з ніг на голову.
Тоді я набагато простіше дам відповідь. Ми маємо вбити в собі рабів.
Ми маємо дати зрозуміти владі те, що ми в цій країні вирішуємо, що і як має відбуватися. Якщо влада будь-яка не реалізовує наших сподівань, ну, в даному випадку шляхом от Майдану вона має піти від влади. В майбутньому, мабуть, вона буде настільки свідома, що без Майдану обійдеться, і коли не реалізовуються обіцянки, вона піде добровільно, так як це є в інших державах. Але, на жаль, в пострадянському просторі, з пострадянським мисленням ми маємо позбавитися однієї вади. Ми не маємо владу сприймати як месію. Ми не маємо залишатися осторонь процесів, які відбуваються в державі. Ми не маємо створювати таких ситуацій, як громадяни, коли ми, делегуючи повноваження владі, усуваємося від контролю цих повноважень. І, відповідно, в, якщо говорити про сучасну владу, коли вона не виправдала сподівань, коли вона обдурила, коли вона говорила одне, робила зовсім інше, попросту кажучи, вона має залишити ці свої дорогі шкіряні крісла, чи які вони там є, ну, принаймні зайнятися тим, що садити на дачах помідори.
Угу. Отже, ми маємо вбити у собі рабів. А що ми маємо вбити у влади? Ну, в переносному, не в прямому значенні.
Ми маємо вбити у влади поняття безвідповідальності, безкарності,
Безкарності. Всесилля.
всесилля, так, корумпованості. Це процес, якщо говорити, вибраності, так, зневаги до виборця.
Вибраності.
Ми не є біомаса, ми не є якийсь там звичайний електорат. Все-таки це є народ, який треба поважати, і поважати його прагнення. І, ну, я багато де був за кордоном. І я бачив, як працюють стосунки між звичайним громадянином і представником влади. І дійсно є, наприклад, в Канаді відчуття, що влада поважає свого громадянина, тому що там є чітке розуміння моралі і етики політика. У нас цього немає. У нас е, е, є от розуміння того кастовості.
Я піднявся вище, я політик, а всі там такі от внизу це раби, які мають на мене працювати. Це неправильно. І так не має бути.
Так. Якщо ти такий бідний, то ти не мудрий. Якщо ти мудрий, то ти не бідний. Так? Це теж така якби аксіома.
Десь так, так.
Що ж то за мудрість така? Це обхитрувати когось, обманути, використати, так?
Використати.
Ну, але за кілька днів влада не зміниться так, як ви про це кажете. Це просто неможливо.
Ну, я не кажу, що вона зміниться за кілька днів. Це процес тривалий, але точку відліку, початок, перший, другий, третій крок треба робити вже сьогодні, і він робиться.
Знаєте, є такі дуже такі фантастичні плани, один з них я зараз скажу. От якби сіли за круглий стіл влада і опозиція і сказала, ми не спроможні економічно управляти цією країною. Ми бездарні. Це показали двадцять два роки. Ось результати. Перед прірвою банкрутства там і так далі і тому подібне. Громадяни не віддають повноваження владі, як кладе депозит в банк, щоб відсотки мати з тих повноважень, щоб влада повертала відсотки за мої повноваження, які віддав владі, не повертає. То давайте ми закличемо менеджера з Канади, там, мільйонера Мельника, який має хокейну команду, чи ще якогось українця, чи не українця, чи просто суперекономіста, макроекономіста, які з ним укладемо контракт. Не будемо платити п'ять-десять мільйонів доларів футбольному гравцеві команди «Шахтар» або «Динамо Київ», а заплатимо двадцять мільйонів оцьому менеджеру, який попрацює три роки прем'єр-міністром, очолить уряд український і виведе нас з тої ями. І навчить нас, як треба працювати продуктивно, по-європейськи, за всіма канонами е- світової цивілізації. Дуже смішний варіант.
Смішний. Тому що я вважаю, що калькування, тупе мавпування і так далі – це не той варіант, який для нас підходить. І це зрозуміло. Окрім того, якщо в нас є багато спеціалістів, а дійсно такі спеціалісти є в різних сферах, які працюють успішно на Заході, тому що тут у них влада для них не створила умов, то чому ми маємо когось запрошувати? Ми самі можемо все зробити.
Тобто ми маємо таких менеджерів.
Звичайно, ми маємо людей розумних, достойних, освічених, які можуть працювати. Але головне це те, що влада не не зацікавлена в створенні відповідних умов, не в створенні стабільності. Вона в останній момент відібрала в людей надію. Не говорячи про те, що не створила жодних умов, не створила якоїсь перспективи. Це людей обурило.
Пане Забілий, ви історик. Повернемося до історії.
Давайте повернемося.
Львів виконує зараз свою історичну місію у цій ситуації євромайданівській, скажімо так.
Я б не говорив про виключність або й про якусь окрему особливу місію Львова. Львів до цього всього процесу докладається, але основні події розгортаються не у Львові. Основні події розгортаються в Києві. І скільки б там львів'ян, українців з Галичини не їхали туди, якби кияни не розуміли ситуації, яка є, якби вони не діяли в унісон з іншими українцями, ну, не було б того, що було вчора, наприклад. Я не знаю, чи за скільки років, це для мене, наприклад, цікаво, може ви там знайдете зараз статистику, говорять про те, що на Майдані було від вісімсот тисяч до мільйону шістсот чоловік. А коли за останні, скажімо, двадцять років в Європі відбувалися настільки потужні демонстрації? Це багато теж про що свідчить. Деякі європейські країни навіть стільки населення не мають у всій державі. Тому, мені здається, доцільно говорити про українців як таких, які піднялися, які не миряться, які є свідомими того, що відбувається і як відбувається. І я вважаю, що на даний момент Україна як демократична держава склалася. Попри тиск, попри заходи влади, радикальні заходи влади, українці не бояться. І це найголовніше.
Тобто Рубікон страху перейдено, так?
Так.
Дякую вам за участь у нашому відеомарафоні «Євромайдан. Сценарій розвитку». Це був історик Руслан Забілий. Ми зараз зробимо невеличку перерву.
Дякую. Демонстрації. Це багато теж про що свідчить. Деякі європейські країни навіть стільки населення не мають у всій державі. Тому, мені здається, доцільно говорити про українців як таких, які піднялися, які не миряться, які є свідомими того, що відбувається і як відбувається. І я вважаю, що на даний момент Україна як демократична держава склалася. Попри тиск, попри заходи влади, радикальні заходи влади, українці не бояться. І це найголовніше.